Вілли імперських часів у місті Гера. Добрий день, друзі! Привіт всім! Це Жоана, знову Жоана. І сьогодні я вас запрошую на прогулянку містечком, в якому я живу тут в Німеччині, в східній Тюрингії, місто Гера. І якщо минулого разу я вам показувала закинуті страшні будівлі часів совкової окупації, то сьогодні красивезні, неймовірні вілли, такі собі замки часів імперської Німеччини, Прусії. І сьогодні ми з вами погуляємо. Зверніть увагу на цю красу. Місто Гера в минулі часи славилось ткацтвом, виробництвом тканин. І дуже багато фабрикантів, виробників збагатились на, на тканинах і будували отакі от шикарні, красиві вілли. Оця, от, до речі, рожевенька, одна з моїх найулюбленіших, мабуть, найулюбленіша. Кожен раз, коли я її проїжджаю в трамваї, я затамовую подих, милуюсь цією красою, цією розкішшю, цією ніжністю. Подивіться, яка вона. З такою начебто вежею. Після реставрації, бачите, вона стала ще більш рожевою, тому що її оригінальний колір був дещо ближчий до бежевого. А реставрували її, зробили ще більше оцю от ніжність передавали. Казали, що архітектор так і задумував зробити її рожевою, але на той час не було таких фарб, і, мабуть, мода трошки не та була. Цій віллі, здається, сто десять років чи сто двадцять. Точно не пам'ятаю, але точно більше ста. І часто я люблю тут постояти, помилуватись. Це зупинка трамваю, мабуть, одна з самих красивих зупинок трамваю, вона прямо на зупинці. І подивіться, <laughs> світофор, куди він веде. Незрозуміло, бачите, тут готель Вікторс, найшикарніший готель в цьому скромному містечку. І тут оцей от замок красивий, розкішний. Подивіться, який фасад. Якась горобина, чи що воно таке тут.
Бачите, яка краса, яка ж краса, яка розкіш. Скільки тут поверхів є, напівпідвальний поверх. І ззаду виглядає отак от. Мабуть, чотири поверхи. Так. Три, три верхніх і один напівпідвальний. Дуже красиво це виглядає.
І далі от такий от наш трамвайчик. Трамвай міста Гера. Жовтенький, біло-жовтий. Ця от зупинка одна з самих красивих зупинок. На Кабо-Верде, найкра-, мабуть, найкрасивіші в світі зупинки на Кабо-Верде. Там море, гори, але тут в Гері також є своя якась краса певна. І от новенькі, відреставровані е, будинки теж часів совкової окупації, але дуже красиво, дуже гарно. Подивіться, як зроблені балкончики. Тут дійсно вищий клас, взагалі суперово зроблено, начебто новобудови. Це вже ближче до центра. Велика вулиця. Тому так, така от краса і така наша прогулянка. Надіюсь, вам сподобалась. З вами була Joana. Не забувайте ставити вподобайки, залишайте вподобайки, дивіться мої плейлисти з Німеччини, з Кабо-Верде. І до нових зустрічей!